Ви тільки, друзі, гляньте, що мені вдалося знайти чисто візуально. А зараз багато хто налетить, скаже, якщо ти сам не знаєш, що ти знайшов, то на що ти таку паніку підносиш? Дивіться, видно.
Поки що.
І в темноті, друзі, я побачив жовтий колір під кінець.
Слава Україні! Дякую, друзі, що передивилися першу частину, а зараз у нас буде друга частина. До речі, ось зараз першу я ще монтую, а другу зараз буду монтувати, так що вам зразу відкрию секретик такий невеличкий. Все-таки, друзі, виходив. Самі розумієте, про що йдеться мова. Сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, впереді вас чекає багато чого цікавого, особливо з пошуків, друзі. Так що, по традиції, набираємо 400 лайків і загружаю наступний відеоролик. А якщо так, то будемо дивитися наші відеоролики в середу та в суботу. Так що бажаю приємного перегляду і поїхали!
А, друзі, за останніх 10 хвилин це вже друга. Ви тільки гляньте, гляньте, гляньте. Яка красива. Вау. Розписана, ви тільки гляньте. Як галунка на свята. Бусинка. Бусинка, бусинка. Ви тільки гляньте, красива яка. Забираємо. Крутяк. Ну що ж, друзі, є в мене гарна, цікава знахідка, я вам зараз покажу. Ну вона просто фантастична, я не розумію, як на початку могли її пропустити, в тому числі і я. Ямочка взагалі у нас не глибока, і ось він красень, ви тільки гляньте, який... Вау. Цілесенький, друзі. Ви тільки гляньте. Красивий. Вибачаюся, друзі, за вітер, якщо буде попадатися. Ну ви тільки гляньте. І, друзі, можете кинути це відео своєму другові або знайомому, який не хоче десь їхати на коп. Вибитих місць взагалі немає. Я думаю, що це відео багато кого змінить думку. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну що, друзі, пізніше вам покажу результат, мені є вам що показати, так що і не буде стидно. Так що варто пробувати кругом, варто, повірте, друзі. Ви тільки, друзі, гляньте, що мені вдалося знайти чисто візуально. Наскільки я зрозумів, що це у нас було прясло, дивіться, дирочка з одної сторони присутня і з іншої. Ось таке. Перший раз таке знаходжу насправді. Ну, забираємо. Прикольно. Ну що ж, друзі, кинув металошукача, кинув лопату і чисто випадково побачив. Просто розгорнув легесенько ногою. І дивіться. Ось воно. Ще одне в нас прясло. Вау. Яке симпатичне, круте. Вау. Що я можу сказати? День вдався на 100%. До речі, ще багато камінчиків збираю, тобто ці, що гострити ножики, якесь вістря. Ну, пізніше неодмінно вам покажу, друзі.
І сказати, що територія вибита, ні. Ну, не вибита. Якщо є різна металопластика, то де ж вона, друзі, вибита? Согласіться. Так що якось так, продовжуємо далі шукати. І, друзі, хочеться вас попросити, кожного, хто дивиться, переглядає, поставте, будь ласка, свій пальчик доверху. Тому що від ваших лайків багато чого залежить, а це, тобто, ріст каналу. Ось так. Так що на 10 тисяч, я думаю, що зроблю якийсь приємний розіграш. Має бути якийсь приємний розіграш. Ну що ж, друзі, непогано ми, в принципі, рухаємося. Є ще одне вістрі, я вам зараз покажу. Ну, фантастично просто. Сьогодні фантастичний день.
Воно взагалі на самій поверхності було, і дивіться, зараз буде момент такий приємний розпаковочки. Вільно він виходить. Ось у нас відбиточок, ви тільки гляньте. І ось таке. Таке маціпусіньке, але в гарному стані. Тут немає що казати, тільки ми бачимо ось цього хвостика. Тут мав би бути ще хвостик, але він зі втратами. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, зловив сигнальчика, друзі, беру цю грудку доверху. А тут у нас, дивіться, що. Опа. Вау, вона цілесенька, друзі. Я навіть сам не очікую. Я думав, що це в нас тільки спиночка, насправді. Ви тільки гляньте. О. Чому вона така малесенька, га? Точніше, не малесенька, а голочка у нас хіба що протерлася або відламалася. Вау, класно, ні? Рідко вони трапляються, цілесенькі, але вони, друзі, є. Потрібно просто шукати. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки.
Ну ось, друзі, ви бачите, в принципі, слід, так? Знайшов я там спиночку, я, в принципі, вам не показував. Думаю, що вам буду показувати, якщо нічого такого особливого. Зараз знов напишете одні спинки і більше нічого. І що ви думаєте, лише трошки, пару кроків, друзі.
І, друзі, ось момент істини. Дивіться. Цілесенька, абсолютно цілесенька. Ви тільки гляньте, трошки збився з кадру. Нарешті вдалося хоча б цілесеньку знайти. І дивіться, який колір. Зелений такий зелений. Ще й закрита. Ви уявляєте, скільки років воно вже провалялося, пролежало в землі, я не знаю, це дякуючи Богу, що техніка взагалі не зачепила. Дивіться. Я не знаю, як це передати, камера, напевно, що не передасть. Но вона просто красива. Зараз зроблю фото. Для себе. Для себе зроблю фото. О, дивіться, ще й ззаді. Як вам краще показати? Вроді би якісь крапочки тут йдуть. Забираємо, друзі. Ну що ж, друзі, ще одну спиночку вдалося врятувати. Ви тільки гляньте, зараз я вам покажу, друзі. Вау, яка вона гарна. Тут, до речі, крапочки, якісь рисочки проявляються. Не знаю, як вам краще зближити, хоча спробую вам показати. Напевно, ви нічого не побачите, ні? Але дивіться, яка симпатична. Така масивна, друзі, масивна. То, що немає в нас пружиночки і голочки, але цілесенька спиночка. Вау, забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну, таке я вам скажу, друзі.
Що важко пропустити, важко дійсності. Народ, це просто... Я просто в шоці, я просто в шоці. Я зараз вам покажу те, що я знайшов. Бракує слів, я ще поки сам не знаю, ну зараз будемо дивитися разом. А зараз багато хто налетить, скаже, якщо ти сам не знаєш, що ти знайшов, то на що ти таку паніку підносиш. Дивіться, поки що ось так. Поки що ось так, дивіться. Щось скляне. Добре, хай буде це в нас бусинка. Чисто випадково знайшов, так? Ну тут в нас є ще якийсь кольоровий сигнальчик. Як би це не розламати, друзі, як би це не розламати. А ми акуратно з вами. О, процес пішов, друзі. Так. Так. У мене такий випадок був з товаришем, насправді. О, ще щось є, друзі. Поки не зрозуміло, що це, секунда вашого часу. Зараз я розпакую, друзі.
О, друзі, як і обіцяв, так і розпакував, дивіться. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте. Здається, що вона не цілесенька, ще би мала би бути ось тут та частиночка, але вона розломата. І я її вже, напевно, що, друзі, ну ніяк не знайду. Бо якби не це в нас дротик, я би не зачепився за нею. Вау, супер. А ну, бо ще тако до сонця, дивіться. Крутяк. <laughs> Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Це, друзі, напевно, сама менша за весь мій коп, скільки я копаю, це, напевно, сама малесенька спиночка фібули. Я ще меншої вже не знаходив, а ось ця тут сама найменша. Ви тільки гляньте. Ось так. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Думаю, вам покажу, бо така малесенька, якась мініатюрна. Забираємо. Прикольно. А це же, друзі, дійсності щось цікаве. Дивіться, що вдалося знайти. Точно, що не шмурдяк, тільки що це таке у нас було, ви тільки гляньте. Видно, що це спеціально щось робило, якісь прикрасу чи що. Але тільки гляньте. Бог його знає, інша сторона у нас ось така. Ну це не корок, <laughs> друзі, це дійсності не корок був. Щось воно було і розломляте. Дивіться. Продовжуємо далі пошуки. Ще буквально залишилося мені чуть-чуть пройтися. І буду завершувати на сьогодні свої пошуки.
Друзі, йду я вже додому і думаю, по дорозі ще пропікаю. Щось я розчарований, хоча купа є знахідок. Але в темноті, знаєте, ходжу, шукаю, мене зараз так і так єле-єле видно. І в темноті, друзі, я побачив жовтий колір під кінець. Я не можу повірити, дякую тобі, Господи. Все-таки Бог є на світі. Я вже неодноразово кажу, тільки потрібно всім серцем вірити в нього, друзі.
Давайте я вам зараз покажу. Ну це просто шок. Зараз. Так, включив я, друзі, світло включив я, так. Де воно? Так. А ось, друзі, ось воно. Дивіться. Ось. Золото, друзі. Золото. Що це було? Перстень, накосник? Чи що? Незрозуміло. Незрозуміло, друзі. У мене ж серце завмерло, бляха. Я не вірю, просто я не вірю, друзі. Я просто не вірю. Хіба таке буває під кінець, виходив це поле. І дивіться. Я в шоці, друзі, я в шоці. Забираємо, звичайно. Ось таке, друзі, буває. Я вірив, що воно тут є, тому що дуже багато є спиночок різної металопластики, і я знав, що мусить бути, мусить. Но я не думав, що під кінець ось такого дня чудового мені воно трапиться. Ось так, друзі. Так що буду з вами прощатися, а завтра зранку вже покажу вам всі знахідки.
Ну що ж, друзі, в принципі, закінчення нашого копу. І дивіться, який результат. Результат просто бомбечний. Ви тільки гляньте, 23 спинок. Це я порахував разом, друзі, ось цими цілесеньками. Вийшов у нас один динарій. Здається, або Тіт, або забув як. Або Тіт, або інший імператор. По цих ще два огризка нічого, друзі, не знаю. Ось таких три прясла. В принципі, результат дуже гарний, мені сподобався. Ось перейдемо до голочок у нас. Ось така кількість. Ось це я взагалі не знаю, що це таке. Можливо, вуночка мала би бути чи що. Запонка навіть попалася мені. Так, друзі, йдемо, переходимо далі. Ось таке, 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 таке. Пару бусинок, пару вістря. Це, мені здається, гребінець був. Оце я, здається, вам, друзі, взагалі не показував. А це в нас від ладанки, бачите? Ось таке. Так, пару язичків від пряжечки. Трошки, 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 друзі, срібла у нас. Ось так небагато. Ну і що я можу сказати? Ось, дивіться, ще яка попалася мені частина від спиночки легіонерської, здається. Ну, вона масивно, важко її пропустити. Пару друзів мені було попалося ще точильних камнів. Ще пару штук є в рюкзакові, я забувся виставити. По шмурдяку пройдемося. Ось така кількість. В принципі, вона не дуже така величезна, але кожна металопластика ось така. Повідбирав звідси те, що мені потрібно, дещо взагалі не знайшов то, що мені потрібно. І, друзі, ось саме найбажаніший результат.
Ось така краса. Ну що, дякую, хто переглядав, дякую за ваші лайки, дизлайки, бережіть себе і, друзі, саме головне, що я хочу вам сказати. Ви можете мене послухати, а можете пропустити крізь вухо. Нікого не слухайте, чи вибито, чи не вибито, тому що ваші знахідки завжди залежать саме від вас, а не від того, хто вам буде що розповідати. Так що майте собі на увазі, нікого не слухайте, пробуйте та шукайте. Всім бажаю удачі, бережіть себе.